Доброго вам здоров'я, шановні! 15 серпня, п'ятниця. Сьогодні Православна Церква відзначає дуже велике свято – Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Також сьогодні вшановуються ікони Успіння Божої Матері Києво-Печерської, Ацкурської, Цилканської, Влахернської, Бахчисарайської ікон Божої Матері. 15 серпня святкують Успіння Пресвятої Богородиці, одне з найбільших свят, яке в народі з давніх давен називають першою пречистою. Осінь в українській традиції починається з трьох пречистих, особливих днів, пов'язаних із землеробським календарем. В народі кажуть так: перша пречиста жито засіває, друга пречиста дощем поливає, третя пречиста снігом покриває. Тож саме на першу пречисту починали сіяти озимину, закладали майбутній хліб. Ну, не на саму, звісно, <laughs> не на саме свято, після цього свята починали це робити. Після цього дня дівчата в селах вже могли відпочити від щоденної важкої праці в полі чи на городі. Про це йдеться в жартівливій приповідці. Прийшла перша пречиста, стає дівка речиста. Багато говорить, бо вже немає що їй робити. Також після Успіння Пресвятої Богородиці господарі, в чиїх родинах підросли діти, починають готуватися до весіль, адже осінь вважалася найкращою порою для шлюбу. А ще в цей час в садах України триває збір плодів. Яблука, сорти груш деякі, садовину збирали гуртом і господині, і дівчата. А ті, що ще не віддалися заміж, співали під час роботи таке: Пречиста по груші ходила, пречиста мішок загубила, а Спас ішов, мішок знайшов. Спасику, батьку, віддай мій мішочок, не буду ходити в твій садочок. Ну, мається на увазі Спас, той, що буде завтра, Спас нерукотворний, це третій Спас, Спас Горіховий, що його чомусь називають. Насправді в українській традиції нема такого горіхового Спаса, є Спас нерукотворний, звісно, завтрашній. Це інше трішечки свято, але тим не менш він завтра є. І от про цю пречисту сьогоднішню, про завтрашній цей Спас, бачите, є така пісенька або приповідочка. Шановні глядачі, сьогодні хочеться щиро-щиро привітати вас із сьогоднішнім святом, із святом першої пречистої, святом Успіння Пресвятої Богородиці. Нехай Пречиста заступається за вас в всіх справах, береже ваші родини, охороняє від всякого зла і дарує мир серцю. Нехай у ваших домівках панує спокій, а в душах світла віра і тиха радість. Благословенного свята вам і Божої ласки на кожен день, а особливо на сьогоднішній день. І з цього відео ми про все це з вами і поговоримо. Дуже багато, звісно, це велике свято, через те дійсно дуже багато всього зберіглося про це свято, бо його святкували, активно святкували, більш активно, ніж деякі там менші свята.
Тому знаємо багато про це свято і про все це я вам розповім. В цьому відео розповім, що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити. Обов'язково буде місячний календар, звісно. Обов'язково заборони, перестороги, обряди, приповідки, все-все-все, що зібрано про першу пречисту, про Успіння Пресвятої Богородиці, дуже велике свято, 12-те свято в нашому християнському календарі. Будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгі-придовгі коментарі під цим відео, діліться цим відео обов'язково, розповсюджуйте цю інформацію, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, запрошую вас, там є посилання в описі під цим відео. Я завжди його там залишаю. Перевірте, чи у вас дзвоник на цьому каналі натиснутий. І сьогодні, 15 серпня 2025 року, в п'ятницю, я дякую Господові Богові, я дякую всім нашим захисникам за цей чудовий день. Я дякую заступникам небесним, Приснодіві Марії, так само дякую за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Свято Успіння Пресвятої Богородиці. Це останнє 12-те свято церковного року, церковного кола і водночас одне з найглибших за змістом. Слово «успіння» означає не кінчину в звичному розумінні, а тихий перехід у вічність, засинання, спокій. І саме так церква говорить про відхід Пресвятої Богородиці. Лагідно, з любов'ю і вірою в те, що її заступництво не припинилося. За переданням, коли наблизився час її переходу, до Діви Марії з'явився архангел Гавриїл, той самий, що сповістив їй благу вістку, і повідомив, що Господь закликає її до себе. Богородиця не злякалася, навпаки, з радістю почала готуватися до зустрічі зі своїм сином. Вона попрощалася з усіма, кого любила, і благословила. І коли настав час, то в молитві, в спокої, без болю чи тривоги вона заснула, її душу прийняв Господь Ісус Христос. Апостоли, зібрані чудесним чином з усіх куточків світу, встигли попрощатися із нею. І тільки апостол Фома запізнився, як це з ним траплялося раніше. Та коли він прийшов, попросив відкрити гробницю, і вона виявилася порожньою. Це стало свідченням тілесного вознесіння Богородиці на небо, що стало другим після Христа прикладом перемоги над кінчиною. В цей день церква не сумує, а радіє перемозі життя, бо Богородиця найчистіша з людей, стала першою, хто після Ісуса вознісся тілом і душею до неба. Саме тому іконографія Успіння показує Богородицю, що спокійно лежить на одрі, а поруч Ісуса, який тримає її руку, як вшановують Успіння взагалі. Значить, напередодні свята завершується суворий Успенський піст, що тривав з 1 по 14 серпня. Це єдиний піст, присвячений Пресвятій Богородиці.
У храмах звершують урочисте всенічне бдіння, особливо шанують чудотворні ікони Успіння, моляться за мир, за здоров'я рідних і за тих, хто відійшов у вічність. На честь Успіння освячують храми, влаштовують хресні ходи та молебні. За традицією, жінки особливо ревно моляться в цей день до Богородиці. За дітей, за мир в родині, за легкі пологи, за захист від всякого зла. Ще сьогодні вшановують декілька ікон Успіння Пресвятої Богородиці. Ікона Успіння Божої Матері Києво-Печерська, що датується 1073 роком, вважається однією з найшанованіших святинь українського християнства. Її історія починається з дивовижного явлення. Пресвята Богородиця з'явилася в Влахернському храмі чотирьом візантійським майстрам і передала через них свій образ для преподобних Антонія і Феодосія. Ці архітектори принесли ікону до Києва, і з того часу вона стала серцем духовного життя лаври. В молитвах перед цим образом віряни просять Пресвяту Богородицю про зцілення, тілесне і душевне, про утіху в скорботі, про пом'якшення серця, про визволення від страху, а також про мирну кінчину й уповання на Царство Небесне. Ця ікона є образом небесного покрову, в присутності якого неможливо ні лукавити, ні зневірюватися. Молитву до ікони я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео і зможете скористатися, може, у вас є можливість відвідати Києво-Печерську лавру цими днями, так само це буде дуже доречно, або просто можна помолитися під списком, одним зі списків цієї ікони. Ацкурська ікона Божої Матері – одна з найдавніших в християнському світі, вона збереглася в Грузії. За переказом, вона була принесена самим апостолом Андрієм Первозванним. Її вважають нерукотворною, себто такою, що не створена людською рукою. Цей образ пережив численні стихійні лиха, зокрема землетруси, але зберігся неушкодженим. В молитві до цієї ікони грузини з покоління в покоління просили захисту в часи воєн, хвороб і біди. Вона була образом порятунку в годину найбільшої небезпеки і духовною опорою для цілого народу. Цилканська ікона Божої Матері має ще більш давнє походження. Вона була написана на дошці, взятій із самих ясел, в яких лежав новонароджений Христос. За переданням, ікона з'явилася в Грузії ще за життя святої рівноапостольної Ніни, просвітительки цієї землі. Цей образ пов'язаний не лише з глибокою вірою, а й з народженням самої грузинської церкви. Перед нею молилися про навернення, просвітлення, очищення помислів і про силу в благовісті, таку, яку мала сама свята Ніна.
Влахернська ікона Божої Матері, хоча й має грецьке коріння, відома також в грузинській традиції. Це один з найвідоміших образів, із яким пов'язано чимало об'явлень і чудес. Віряни зверталися до неї у всіх складних ситуаціях, коли втрачали надію, коли шукали миру в родині чи спокою в країні. Перед її ликом молилися з глибоким довір'ям, сподіваючись на небесне заступництво Пречистої Діви. І, зрештою, ще сьогодні вшановується Бахчисарайська ікона Божої Матері. Вона прославилася на землях Криму. Її поява супроводжувалася чудом. За народними переказами, вона явилася в момент, коли місцевих мешканців тероризував великий змій. Образ явився як знак захисту, і змій щез. У подальші століття ця ікона залишалася оберегом для тих, хто жив в Бахчисараї та навколишніх землях. До неї зверталися із щирими проханнями про безпеку, про спасіння в небезпеці, про внутрішній мир і звільнення від страхів. І хоч молитви перед цим образом не зафіксовані письмово, з покоління в покоління передавалося переконання: варто лише поглянути в очі цієї Богородиці, і тривога відступає. В народі нашому українському свято Успіння Пресвятої Богородиці святкували дуже широко. Велика Богородиця – так називали свято Успіння на Карпатській Україні. На Велику Богородицю починається бабине літо, казали. А ще казали, яка година на Велику Богородицю, така буде і всю осінь. Лиш ті огірки будуть добрі, що їх на Велику Богородицю закладають на зиму. Велика Богородиця – урочисте велике свято. Стрільці на Богородицю рвуть мак і ховають. В'єтак, як робить сильця на орєпки, то навколо сильця обчіпають тим маком землю. Тоді мусить впасти орєпка у сильце. Це пора, пречиста перша, коли повністю закінчували жнивувати і готувалися зустрічати осінь. Це початок вільного випасу в Карпатах. Хто до цього часу не встиг зібрати хліб, то влаштовували колективну братчину. Ну, або толоку ще називали її. До Успення мають бути остаточно зібрані всі фрукти. Після Успіння вже починається молоде бабине літо, яке триватиме до Головосіка, до 29 серпня. Якщо о цій порі гарна погода, то старе бабине літо буде непогідним. З першої прочистої починали сіяти в всіх зонах України. Господарі, розім'яв колоски з обжинкових вінків та спасових борід, залишених в кінці ниви об обрядових стебел, перед засівом казали «Роди Боже і благослови».
За традицією, селяни в цей день не гатилися, бо не годиться, доки не обсіють. Дівчині, яка хоче вийти заміж по любові, треба на світанку зібрати 3 груші з дерева. Одну знизу, одну посередині, а одну з найвищої гілки. Загорнути їх в білу хустку і промовити: «Пречиста по груші ходила, а я щоб в парі ходила». Цю хустку кладуть на подушку на ніч, а груші треба з'їсти. Господареві, який хоче закликати добрий врожай на майбутній рік, слід перед засівом озимини взяти 3 зернини з обжинкового вінка, 3 зі спасової бороди і 3 з мішка, в якому зберігається насіння. Змішати їх, кинути першими в землю зі словами «Пречиста засіває, Бог благословляє». Із першою пречистою в народі пов'язували один дуже цікавий звичай – похід дівчат за калиною. Калина, як рослина, здавна символізує Україну і досі лишається нашою національною емблемою. Уявити українське подвір'я без калини було складно. Майже в кожному дворі ріс хоча б один кущ. Калину шанували не лише за плоди. З неї робили варення, наливки, лікували застуду. Водночас вона мала важливе символічне значення в обрядах, особливо у весільних та поховальних. Кетягами калини прикрашали труну, клали її на весільний коровай, вплітали у вінок молодої як ознаку її цнотливості та чистоти. Через таку поширеність у побуті образ калини став невід'ємним уособленням самої України. Недарма ж казали, без верби і калини нема України. Тож в кожній родині, де росли дівчата на виданні, намагалися запастися пучками калини. Знали, якщо під стріхою висить калина, можна засилати сватів. Саме тому з першою пречистою дівчата й починали походи по калину, хоча найчастіше такі обрядові дійства відбувалися на саме свято Успіння Пресвятої Богородиці. Після служби в церкві дівчата вбиралися святково, збиралися гуртом і йшли на луг або в ліс. Там вони співали, водили хороводи, грали в ігри. Хлопців до таких походів не брали, але дітям і підліткам, і хлопцям і дівчатам дозволяли приєднуватися. Дівчата шукали перший кущ калини, який називали перваком, і навколо нього водили хороводи, співали, жартували. Потім всі разом влаштовували полуденок. На лугу чи в лісі розкладали святкову їжу, якою пригощали дітей. Під час трапези розповідали жарти, загадували загадки, співали пісень про кохання, згадували імена своїх вподобаних хлопців.
Після частування починалася умовна атака на кущ калини. Дівчата з усіх боків кидалися до нього, ламаючи по гілочці, брали в рот по дві ягідки, повторюючи чарівні слова про любов. Потім з піснями водили хороводи навколо куща, передавали грона з рук в руки, притискали їх до щік. Так повторювали і біля наступних кущів, а коли калину вже було назбирано, дівчата розмальовували одна одну соком ягід, прикрашали коси і вінки кетягами, дорогою додому також співали. Обряди, пов'язані з походом по калину, саме на Пречисту, були не випадковими. Вважалося, що з цього дня можна починати сватання. Саме між першою і другою пречистами приходили старости, щоби домовитися про шлюб. Весілля ж частіше справляли вже після покрови. Тож цей період був часом зговорів, оглядин і заручин. Дівчата з нетерпінням чекали, коли прийдуть свати. Недарма казали «старости на пречисто, в хаті речисто», або «як прийде пречиста, стане дівка речиста». За народним місячним календарем місяць в нас в 2025 році на 15 серпня знаходиться в третій квартирі, ще й досі перебуває тут, тож нових справ ми не починаємо. Якщо будете проводити обряди чи читати замовляння, то обирайте ті, що працюють на вигнання чогось, на зменшення чогось поганого. Стрижку краще не проводити, до того ж велике свято сьогодні не можна це робити. Сон на спадаючому місяці віщим не вважається, тому можете на нього не зважати. Що не можна робити сьогодні? На першу пречисту або свято Успіння Пресвятої Богородиці, яке відзначають 15 серпня, українці із давніх давен дотримувалися особливої обережності. В народі це день великої сили, дванадесяте свято, коли небесні сили особливо уважно спостерігають за людськими вчинками. Саме тому в цей день категорично не можна ні брати, ні віддавати борги. Навіть якщо людина сама пропонує вам повернути гроші чи якусь річ, краще відкласти це на інший день. Вважається, що разом із боргом можуть повернути й лихе, наврочення, заздрість або недобрі думки. Особливо остерігалися жінок, які приходили повертати щось саме на пречисту. Саме такі дні відьми обирають для того, щоб підкинути пристріт. Ну, насправді, дійсно, відьми от якраз на великі дванадесяті свята і робили, значить, у переддень вони робили зазвичай якісь магічні ритуали, щось заговорювали, можливо, речі, якісь, можливо, гроші. І навіть якщо у вас є якийсь боржник або боржниця, вона приходить от на таке велике свято повертати вам борг, брати ні в якому разі не можна, бо на ньому може бути якраз оцей пристріт. Скажіть цій людині, хай приходить завтра. А от сьогодні, ну, в жодному разі. Будь-яке дванадесяте свято – це дуже небезпечний період саме в такому плані.
Це день взагалі не для домашніх справ, все, що пов'язане з роботою руками, краще залишити на потім. Не варто прати одяг, навіть якщо терміново треба щось чисте, про це треба було потурбуватися заздалегідь. Не час сьогодні і для прибирання, віником в хаті краще не махати, щоб не змести з дому благополуччя і благословення, яке пречиста приносить. Так само не годиться мити підлогу, мити вікна чи мити посуд у великій кількості. Тільки найнеобхідніше можна зробити, але і те краще не робити. Якщо щось розлилося або треба витерти стіл, можна, але не слід влаштовувати генеральне прибирання. На город в цей день не виходили навіть поглянути на те, що полоти чи збирати врожай. Бо кажуть, якщо на пречисту торкнутися землі, вона потім не віддасть того, що мала б, тільки можна проводити оці обрядові мінімальні дії там на засівання, про які я казала вище, але це обряди, це не робота. Треба відрізняти одне від іншого. Сьогодні не можна поливати, не можна копати, не можна виривати нічого з грядки, навіть зелену цибулю. Сучасні жінки часто запитують, чи можна, наприклад, фарбувати волосся, чи фарбувати нігті. Ну, виходить, що за народними уявленнями ні, бо будь-яке втручання у власний образ в день Пречистої може порушити цей енергетичний баланс, і не варто також сьогодні змінювати постільну білизну, міняти штори або переставляти меблі. Будь-які великі зміни в хаті в такий день не своєчасні. На великі свята взагалі не прийнято мити голову. Це слід було зробити заздалегідь. Втім, це невеликий такий вже гріх, тому він легше пробачиться, хоча сьогодні п'ятниця, тож краще все ж таки не мити голову. На саме свято Успіння Пресвятої Богородиці, це 15 серпня, піст вже завершується, тобто це не пісний день, а святковий. Їжа цього дня не обмежується пісними продуктами, тож що можна їсти на Успіння? Всі звичайні продукти можна – м'ясо, рибу, молоко, яйця, сир, масло, випічку – все дозволено. Немає значення, на який день тижня припадає це свято, навіть якщо це середа чи п'ятниця, от бачите, у нас якраз сьогодні п'ятниця. Все одно обмеження п'ятниці звичні от в цьому випадку не діють, бо Успіння є 12 святом, і для таких днів діє послаблення в харчуванні, тобто ви можете абсолютно все їсти, що вам хочеться. Тобто, навіть якщо 15 серпня припадає на п'ятницю, як цього року, святкування має перевагу над постовим днем, стриманість не вимагається. Ну і з приводу іменинників, сьогодні в нас іменини відзначають, звісно, Марія, а ще Василь, Максим, Матвій, Олександр та Федір. Цього дня хочеться привітати дорогих іменинників зі святом, побажати світлої долі, побажати радості в серці та добрих людей поруч.
Хочеться побажати вам міцного-приміцного здоров'я, натхнення на кожен день, затишку в домі та теплих обіймів від тих, хто по-справжньому любить. Нехай життя тішить приємними несподіванками, мрії сміливо ведуть вперед, а кожен новий день відкриває двері для чогось доброго. Небесні покровителі хай супроводжують вас на кожному кроці, огортають турботою та благословляють на добрі справи. Ось такий сьогодні день, шановні глядачі. Бачите, дуже-дуже велике свято. Дійсно, я сказала на початку, що це останнє 12-те свято церковного року. Чому? Тому що церковний рік в нас починається 1 вересня. Це оновлення. Бачите, у нас 2 роки тому ми коли переходили на новоюліанський календар, з григоріанського по факту, то це було зроблено саме 1 вересня. Чому? Тому що новий рік починається. Це найбільш зручний момент для такого переходу, ну і взагалі оновлення відбувається. І церковне оновлення, і взагалі оновлення життя, і оновлення циклу нашого річного певною мірою. Тому скоро вже буде цей новий рік церковний в нас. А до речі, я ж оце цікавинку таку розкопала про Новий рік ще дохристиянський. Там були певні підрахунки, які робили за старими календарями вчені. Але це весною. От, до весни вже скоріше б нам <laughs> дожити. Я вам про все це буду розповідати. Вже буду, напевне, що це язичницький наш Новий рік, буду включати його до календаря наступними роками. Треба його вираховувати, бо він вираховується по місяцю. І це дуже цікаво, насправді. Ну, в мене тут багато таких саме перехідних народних свят, перехідних народних звичаїв. Я саме роблю акцент на цьому каналі саме на такі відомості, тому що про них взагалі ніхто не говорить через те, що це складно насправді. Це треба вираховувати, це треба вникати, все це не забути нічого. Треба мати все на увазі і потім все це співставляти і якось, знаєте, виверено робити оці прогнози на щодень для вас. Тому повертайтесь завтра знову ж таки на цей канал, бо завтра в нас вже буде після свята Успіння. І в нас Спас нерукотворний завтра. Нерукотворний образ святкується завтра. Ще його називають неофіційно третім Спасом або горіховим Спасом називають. Це не в українській традиції, але зараз в Україні так його називають, тому я все ж таки про це скажу. Але акцент на цьому робити не буду, буду робити на інших речах завтра акцент, на більш таких наших автентичних. Тому приходьте обов'язково, щоб про все це дізнатися, буде дуже цікаво. Я вам дякую за увагу до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.